На фотодокументальній виставці «Хронологія визволення міста Луцька» працівники музею представили матеріали та документи, що описують події січня-лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Сьогодні на виставці представлені особисті спогади Калініченка, його карта наступу на місто Луцьк. Також є наказ про призначення Калініченка першим комендантом міста Луцька, інші матеріали військ та з'єднань, які брали участь в боях за місто Луцьк.
Працівники музею розповіли гостям про подвиг солдатів, які поклали своє життя за визволення Луцька. Їх більше двадцяти шести тисяч. Пам'ять загиблих у роки війни вшанували хвилиною мовчання. А народний артист України Василь Чепелюк виконав пісню на слова волинського поета Миколи Гнатюка «Розколотий крик», яка не залишила байдужим нікого.
Світ розколовся, серце завмерло, в очі летіли шквали вогню.
Музикант розповідає, пам'ятна дата для нього багато значить, адже його родину теж не оминула війна.
У мене були і солдати, і в лавах радянської армії, мої діди, один і другий, по батьковій і маминій лінії, і були, звичайно, дядьки в лісі, в, в загонах УПА, ОУН. Але сьогодні, я думаю, що ми повинні згадувати тих і тих, і вшановувати їхню пам'ять, як належить християнину.
Також участь у заході взяли артисти обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та вокального ансамблю «Ластівки». Школярі ж декламували вірші волинських поетів про війну.